Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Биків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні 2024 року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою 6 соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього 5 хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місті. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал.